Причому ми ніколи не чули жодних випадів з боку Мар'яни на адресу злодіїв в Міністерстві оборони. Якраз глава Пентагону пояснив деяким на Банковій, чому не можна чіпати генерала Залужного. Тому що Кулініч вкинув тему фінансування виборчої кампанії Зеленського у 18-19 році з-за кордону. В перші тижні російської агресії оборонний бюджет розкрадався таким чином, що, по суті, відчувалося, що на Банковій впевнені, що ця війна закінчиться за кілька тижнів, і ці гроші розтирені вже ніхто шукати не буде. Влада наскільки не зрозуміла, що вона перетягла сценарій з Червінським у фактично політичну площину. Очевидно, на Банковій розуміли прекрасно, що частина розвідників знає, хто і як і куди потирив гроші на початку війни. Вітаю, друзі! Схоже, що в країні почалася певна хаотизація. Ця хаотизація організована самою владою, тому що одночасно відбувається в Черкасах атака на монастир УПЦ МП, і такий собі Дмитрук, депутат від «Слуги», верещить про те, що власть організувала атаку. Так він же представник правлячої партії. Тобто він по списках цієї партії обирався. Під брендом цієї партії, умовно кажучи. Він вже відзначався свого часу, коли під Чернівцями спецслужби займались монастирем УПЦ МП, він вже там умудрився намалюватися і закатати істерику, що власть устроїла геноцид церкві. Ну, Бог з ним. Паралельно з цим відбувається абсолютно безглузда атака Мар'яни Безуглої. Атака на адресу генерала Залужного. Було б це, ну, скажімо, меншим злом, якби Мар'яна Безугла була просто депутатом від правлячої партії «Слуга народу». А вона не просто від правлячої партії, вона, по-перше, заступник голови комітету з питань нацбезпеки і оборони і голова підкомітету, по-моєму, з цивільного контролю От, боюсь помилитися, але вона точно голова підкомітету в комітеті з питань нацбезпеки і оборони. Тобто вона повинна дбати про військо, про його забезпечення, про психологічний стан військових, ну і, мабуть, за спокій родин військових. Натомість вона придумала абсолютно безпардонну атаку на генерала Залужного. Причому ми ніколи не чули жодних випадів з боку Мар'яни на адресу злодіїв в Міністерстві оборони. Але генерал Залужний от їй, ну зовсім ні к селу, ні к городу, тобто його треба атакувати. І мені здається, що природа цієї атаки пов'язана з тим, що на Банковій нервують, що політично вони пуповинно пов'язані з генералом Залужним. І успіхи генерала Залужного на фронті напряму Банковою конвертуються у політичний результат. Не буде перемог Залужного, буде поразка Зеленського. Це все наскільки взаємопов'язані речі, і організувати атаку на Залужного можна було тільки з великого переляку, аби шантажнути західних партнерів. Розгорнулася ця атака, була звільнена начмед, начальник медичної служби Збройних сил. До речі, ця керівничка якось дуже непевно поводилась в історії з скандалом, в скандалі з турнікетами, коли закупили китайських турнікетів, які просто рвалися і не виконували свою функцію, через що люди втрачали кінцівки, гинули через втрату крові. І щось задовго затягнули з цією начмедкою. Тобто, по суті, вона була така начмед Резнікова. Ну, а все, що Резнікова, те і Єрмака, як ми розуміємо. Тому, швидше за все, що її звільнення, бо багато хто зразу почав прив'язувати, що наступними будуть генерал Наєв і генерал Тарнавський, реально бойові генерали. Ну, видно, духу на Банковій не вистачило, і виглядає так, що хтось розумніше їм пояснив, що якщо вони будуть так експериментувати з військом, то війська почнуть потихеньку здавати позиції, оскільки дуже, дуже тяжкі бої і дуже, дуже не вистачає всього, як завжди. На тлі цих атак на генерала Залужного до Києва приїхав глава Пентагону Остін.
І не сам, а з генералом Паколі, керівником військ НАТО в Європі. І це такий дуже знаковий візит. Мені здається, що він якраз і був пов'язаний з тим, щоб остудити оцим невігласам на Банковій чоло і запал щодо атак, нападок на військо. Виглядає так, що генерала Остіна, приймав Зеленський. Це значить, що, ну, очевидно, меседж був дуже важливий в ході цього візиту. І швидше за все, що якраз глава Пентагону пояснив деяким на Банковій, чому не можна чіпати генерала Залужного і ще деяких бойових генералів. Тобто тут питання навіть не в тому, що в будь-якому випадку ротації в війську потрібні, треба рости новим військовим керівникам і тому подібне. Але справа в тому, що ті більш тривалі сценарії, які розігруються і не тільки в політичній, а й військово-політичній площині, швидше за все, що із представниками Банкової в цій компоненті особливо діалогу немає, тому що, ну, там решето, звідти витікає в Росію вся інформація, тому і контакти дещо присохли. Тобто по військовій лінії там відбувається більш ніж інтенсивний діалог. І тут, по суті, видно, Банковій дуже закортіло проексплуатувати цю тему, бо Зеленський вже на радощах в кінці дня вискочив і почав інформувати суспільство про те, що Сполучені Штати передають озброєння, зокрема артилерійське. І це дуже непогано. Тобто питання ж не в тому, щоб Єрмаку не вдавалися візити, чи Зеленський помилявся. Нам зараз потрібно перемогти. Тому в цьому сенсі будь-який приїзд високопоставлених американських гостей дуже важливий. Тим більше, що зараз є велика інтрига із законом на підтримку України щодо, ну, голосування в Конгресі США. І в цьому сенсі якраз візит глави Пентагона Остіна дуже такий заспокійливий, терапевтичний. Тобто він говорить, що ми з Україною будемо стояти поряд завжди, що ми Україну не залишимо, що Україна буде підтримана. Я вважаю, що це хороші, правильні сигнали, і оголошено про передачу певної кількості боєприпасів, зокрема артилерія. Як ми бачимо, до речі, касетні боєприпаси творять дива, і вони дуже рятують українські війська. Так що, наскільки мені відомо, на складах в США касетних боєприпасів дуже багато. Якраз саме вони на сьогоднішній день дуже необхідні українським військам. Тому вони не такі дорогі порівняно з іншими видами озброєнь, але ж нам ще потрібно і ППО, і Збройні сили насправді оголосили про створення групи інтегрування авіації натівської в українську військову структуру. Це теж дуже правильний момент. Тобто, з одного боку, на тлі оцього безрозсудства, спущеної з ланцюга Безуглої, аби вона торбила генерала Залужного, генерал зайнятий війною. Ну, як пояснити? Це таке враження, що вони хочуть навішати на генерала ще й якісь політичні обов'язки клястися щодня в вірності Володимиру Зеленському, наприклад. Він прокинувся, має включити телефон, записати ролик в клятвах вірності Зеленському, а потім йти керувати військами. Ну, іншої логіки в тому, що чудить Банкова, просто немає. Тому що, наприклад, спустити таких молодняк такого неофашистського толку, хоча вони дуже виглядають дуже патріотично, тобто на рівні заяв. От вже вкотре говориться, що після істерики про Майдан раптом з'являється на вулицях Києва чи інших міст колона молоді, яка репетує на те, щоб гроші на ЗСУ передавати. Але вони дуже мило йдуть з українським прапором, на якому вибита орел, нацистський німецький орел, де в кільці замість свастики тризуб. От така собі тємка гнилувата, але якщо враховувати потужності медіа впливу на Заході всяких проросійських структурок, то цей ролик вже був підхоплений з маршем цієї молоді, вже був підхоплений у Польщі і почали качати далі. Тобто виглядає так, що Україну боронять якісь нацисти чи що. Причому хлопця так майстерно приоділи в плащ шкіряний такого нацистського покрою, який мав би натякати на те, ну, в яких шкіряних плащах ходили, наприклад, німецькі офіцери. Якась, чесно кажучи, така фальшива муторна діяльність цих політтехнологів Банкової, коли вони запускають хаотизацію, але вони не підозрюють, що за цією хаотизацією вони ж самі втратять в певний момент контроль над всім, що відбувається. Якщо ви кричите про Майдан, то дайте докази які-небудь. Тому що той галас, який підняли про те, що готується Майдан, потім акуратно сповзли, що це Росія готує. Чекайте, у вас ви говорите про те, що Росія готує Майдан ви сповна розуму. Росія може тільки антимайдан організувати. А хто в нас організовував антимайдан? Та влада Зеленського – це і є перемога антимайдану. Бо Татаров, Богдан, ну і ще там ряд персонажів, там повно персонажів всіляких, регіонівських в тому числі, які сидять у владі. Я вже не кажу, що Шурма, яблуко від яблуні ж далеко не впало. Він же ж син Шурми, так би мовити, партнера Медведчука багаторічного. Тому, коли на Банковій сидить антимайдан, то їх і вганяється в якусь паніку. Але я розумію, що це політтехнологічні заяви, дурацькі, тільки тепер цей вереск, він накладається на зовсім інші обставини. Тому що відбувається суд над зрадником Кулінічем, якого клятвенно, так би мовити, запевняють українські служби, що викрили як зрадника, але ж під призначенням Кулініча стоїть підпис Зеленського, призначенням на посаду. А друге, Кулініч то з'явився ще в штабі виборчому Зеленського. Кулініч заговорив про те, що він з'явився не просто не з порожніми руками, що це було ще й фінансування виборчої кампанії російськими грошима.
Чи українськими? Чи російськими? Така історія дуже дивна. Суд над Кулінічем хутко закрили, пресу туди не пускають, і суд тепер буде відбуватися у закритому режимі. Але ж в пастку Кулініча вони потрапили, тому що Кулініч вкинув тему фінансування виборчої кампанії Зеленського у 18-19 році з-за кордону. Це ж абсолютно протизаконно. Абсолютно протизаконно. Далі, враховуючи те, що на Зеленського працювала фабрика тролів Пригожинська не один рік, це ж теж на щось натякає. Про який Майдан ви, хлопці, говорите? Якщо Росія хоче організовувати Майдан, вона повинна просувати якогось персонажа в якості нового Медведчука. Кого вони можуть просувати? Мураєва чи Бойка? Який вони мають шанс після Зеленського прийти у владу в Україні? Жодного. Тому, як не крути, а всі ці ігрища, війна і так зберегла Зеленського у владі досить надовго. Тобто я вважаю, що на травень минулого року, якби не було війни, вже масові заворушення були б такі, що, по суті, Зеленському довелося б скласти повноваження піти в відставку, тому що економіку вони завалили вже тоді. Тепер війна фактично законсервувала Зеленського у владі. І оці всі тілорухи, які тепер організовує Банкова з халатизацією, вона пов'язана з тим, щоб подробити суспільство на дрібні страти, на дрібні прошарки і з ними адресно працювати так, як вони працювали в 2018 році. Дійсно, тоді ну, воно таке подрібнення суспільства було вчинене ще й в силу обставин і економічних, і реформ, децентралізації. Вона теж дала, децентралізація дала раптом можливість, ну, вибудовувати такі локальні політики. І ці локальні політики, вони певним чином або входили в контру з столицею, або грали ну, разом зі столицею, з загальнонаціональними партіями. Подивимося, як децентралізація вивела фактично на політичне поле десь партій 80 додаткових, і з'явилися партії з назвою там команда Андрія Балоги, команда Семчишина, команда того-сього. Ну, фактично кожен мер 100-тисячного міста виходив від іменної партії на вибори.
Тому дійсно технологія такого дроблення на страти і хаотизації, а головне залякування обивателя, бо паралельно з цим вкидається дуже багато інформації, що от буде призив новий, заберуть всіх з 18 років на війну, буде тих заберуть, бронь знімуть, тих заберуть. Тобто на обивателя весь час іде вал такої депреснякової інформації, що люди повинні наскільки бути заляканими, зашуганими, зачмиреними, що на Банковій видається, що вони з переляку всі пригорнуться до Зеленського, як росіяни до Путіна в складні часи. Та ні, українці ж інакші. Хоча багато серед українців поводяться дуже часто як росіяни, в таких, ну, в стосунках з владою, з критикою влади, уникненням будь-якої критики, спроба такого патерналістського співіснування, аби з паршивої вівці хоч вовни клок. Але поряд із закритим судом Кулініча сьогодні відбувся ще один суд. І що дивно, в мене таке враження, що от атаки пані Безуглої і суд над полковником Червінським, воно якось дуже-дуже синхронізувалося. Ну, дуже синхронізувалося. Тим більше, що сьогодні охорона, яка доставляла в суд полковника Червінського, так грубо його, ну, фактично штурнула, бо він, ну, там з кимось перекинувся парою слів. Тобто ні Коломойського, ні Дубінського охорона так не штуряла. Тобто це демонстрація того, що це ворог, але ж насправді сьогодні полковник Червінський перейшов, ну, він вже кілька разів дошкульно лупив владу, але сьогодні він заговорив про страшні речі, про те, що в перші тижні російської агресії оборонний бюджет розкрадався таким чином, що, по суті, відчувалося, що на Банковій впевнені, що ця війна закінчиться за кілька тижнів, і ці гроші розтирені вже ніхто шукати не буде. Про це заговорив полковник Червінський. От дивіться його вислів, ну, по суті, короткий спіч на суді.
Саме страшне, що як виявилося, що крали з самого початку, з перших днів війни крали. І крали не просто так, а крали тому, що думали, що не буде України. Що ми зараз вкрадемо ці бюджетні гроші і ніхто їх шукати вже більше не буде. І так і було. І це було з особистих, скажімо, рішень першої людини, яка по своєму рішенню взяла з золотовалютного фонду 2 мільярди доларів і сказала: хлопці, давайте. І зразу дали фірми, на які виводити гроші, і воно пішло.
Як бачимо, на суд прийшло кілька генералів. Генерал Кривоніс, генерал Бурба, Дмитро Чекалкін там був. Дуже багато таких, ну, стурбованих громадян було на суді. І в залі суду почалося скандування «Свободу Червінському». Тобто, по суті, влада наскільки не зрозуміла, що вона перетягла сценарій з Червінським у фактично політичну площину і робить Червінського реальним, одним із реальних лідерів таких ну, військової корпорації, моральних лідерів. Тому що Червінський героїчна людина, тим більше, що все більше і більше зараз виникає всіляких ну, кривотолків і тлумачень того, що трапилося на Північному потоці. Ми пригадуємо публікацію Вашингтон Пост з цього приводу, що українська розвідка куди не ткне всюди, тобто Мосад не вмивався в порівнянні з українською розвідкою. Але ж якраз Червінський був задіяний у двох реальних операціях. Це Вагнергейт, який був великим провалом для Банкової, тому що Банкова кинулася роздавати інформацію фактично, і вперше українці тоді побачили, що, по суті, держави немає ніяких секретів, що команда Зеленського руйнує будь-яку раціональну державну політику. Ну, а потім була історія із Цемахом. До викрадення Цемаха, головного свідка в збитті MH17, був причетний так само полковник Червінський. І, власне, коли почалася оця вся істерика з його арештом, Банкова придумала всілякі відмазки. Звичайно, придумали атаку на аеропорт на Кропивниччині, ворожу атаку.
Але найсмішніше те, що тепер, очевидно, на Банковій розуміли прекрасно, що частина розвідників знає, хто і як і куди потирив гроші на початку війни. І мені здається, що якраз зараз це все заходить у фазу таку, що Червінського треба дуже берегти, оскільки він дійсно виглядає як носій певної інформації, але ж раз він, раз генерал Бурба, там і ще кілька військових серйозних. Очевидно, що починається зовсім інша історія. Пригадуєте, Пенні Пріцкер, я вже розповідав про це, що вона місяць тому, 16 жовтня, на зібранні в Єрмака проголосила про те, що Україні треба буде пробувати опиратися на власні сили в плані ведення економіки і утримання соціальної сфери. Тепер от з переляку стало зрозуміло, що ніхто дійсно не жартує, і гроші з дорожнього фонду дійсно перекинути тепер на озброєння, на Міністерство оборони. Сьогодні трапився ще один більш ніж показовий момент. Були фактично відсторонені двоє керівників спецзв'язку. І саме ця структура в державі разом із Мінцифри відповідають за розробки безпілотників. Тут інкримінується вкрадення 60 мільйонів гривень і виведення на західні рахунки. Але ж саме на ці дві структури Мінцифри і на Міноборони, на спецзв'язок були перераховані, по-моєму, левова частка оцих 40 мільярдів, які були виділені на розробку безпілотників. Що дивно, я вже вкотре повторяю, що левова частка інформації про вдалі атаки безпілотників супроводжується подяками волонтерам. Тобто виглядає так, що державних безпілотників, якщо вони в військах і є, то вони не складають і десятої частини від того, що використовується військами. Це ще один показовий момент.
Але ж тепер подивімося, у місцевого самоврядування вилучили ПДФО військових 200 мільярдів в надії, що ці кошти будуть розподілені, власне, на виробництво безпілотників. Якщо вони будуть розподілені таким чином, як розподілені 40 мільярдів, то ми їх слідів не знайдемо, бо безпілотники – це таке обладнання, яке можна посписувати в неймовірній кількості, навіть якщо воно, ну, існувало лише віртуально. По-моєму, це ще крутіше, ніж розкрадання на бітумі. Сумно. Це все це платять життям найкращі сини України. В той час, коли у них за спиною відбувається таке. Але ми віримо в нашу перемогу. Тому що наша перемога потрібна в першу чергу українцям, але наша поразка буде поразкою всього цивілізованого світу. Запам'ятайте цю мою тезу. Слава Україні! Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Як я бачу, з безперервних атак всіляких ботів, мабуть, ми добряче заливаємо декому сала за шкуру. Це дуже не подобається, вони зляться, вони панікують і матюкаються. І гидять. Тому стійкості всім нам. І дякуємо Збройним силам України.